Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка в дитинстві дуже хотіла мати ручного домашнього птаха, Ємсенко Ольга. Моя мрія не збулася, але тепер я думаю, може, це і на краще. Птахам треба жити на волі, а не в клітці. І ось тут ви бачите, це фотошоп. Таке неможливо і таке було б жорстоко з нашого боку до птахів, але люди дивились на птахів і хотіли літати всю історію. І навіть навчилися, тепер уміють літати. Взагалі-то птахи – це унікальні хребетні, вони пристосовані до польоту. Все у їхньому тілі, в будові тіла, у життєдіяльності тіла працює на політ. Передні кінцівки в процесі еволюції перетворені на крила. Вони можуть жити в самих різних екологічних умовах і на всіх материках. Всього їх є 8600 видів, і хоча це набагато менше, ніж червів, але ми про птахів знаємо таки більше. Більшість птахів літають, звичайно. Хоча деякі нелітаючі види дуже добре бігають або дуже добре плавають. У тропіках, звісно, птахи різноманітніші, там легше їм вижити, але в полярних районах вони, хоч і мало видів, зате чисельністю вже є рекордсменами. Це ви бачите околиці нашої антарктичної станції Академік Вернадський. Тут пінгвінів вже не видно, але оцей сніг червонястий весь в слідах, це все зробили пінгвіни. Вони на нього випорожняються. Більшість птахів є хижаками. Вони ловлять живу здобич, і для цього у них є гострі дзьоби і міцні кігті. Якщо птахи рослиноїдні, то, як правило, вони живляться калорійним насінням, плодами, бруньками, тому що життя в маленькому гарячому тілі потребує великих затрат енергії. Деякі птахи живляться нектаром. Тут не живиться, а купається на пелюстці банана, нектарниця. Якщо птахи полюють, то вони, як правило, є досить спеціалізовані. Наприклад, є такі, які полюють на рибу, як ось оцей китоглав. Або полюють на гризунів чи інших дрібних тварин. Через те, що зубів у птахів немає, то багато яку здобич вони просто заковтують цілою. Дуже багато птахів ловлять комах. І на птахів також полюють всі, хто можуть із ними справитися. Інші птахи, ссавці, плазуни, риби і навіть членистоногі. Ви чули про павука-птахоїда. Правда, він на птахів дорослих навряд чи може напасти, але пташенят у гнізді з'їсть.
Птахи літають. Ось такий політ називається ширяючий. Птахи використовують вертикальні потоки повітря, які піднімаються від нагрітих ділянок землі або від тих місць, де різко змінюється рельєф і вітер огинає гору. Такий політ не вимагає багато енергії, і птахи в такому польоті можуть перебувати годинами, а деякі навіть і місяцями. Ширяючий політ можливий і для людини, але недовго. Махаючий політ набагато складніше. Створюється підіймальна сила. Ви будете це вчити по фізиці, а може вже, ні, мабуть, ще не вивчили. Крила відштовхуються від повітря, і опускати крило набагато важче, чим піднімати, тому що повітря дуже впирається. Злітають птахи за допомогою ніг, деяким навіть приходиться і з якогось обривчика стрибати, в кого короткі ніжки і великі крила. І для посадки їм приходиться гальмуватись і виставляти ноги вперед. Розміри птахів різноманітні. Найменший розмір у колібрі бджілки 5 см і маса всього 2 грами. А найбільший розмір у африканського страуса, ваш підручник каже, що це 270 см у висоту. Ви знаєте, коли я підніму руку, то це буде трошки більше 2 метрів всього-то. І я щось не можу уявити, я трошки сумніваюся. 150 кілограмів, ну я не знаю. Може, тут трошки вони прифантазували. Будьмо критичними. Тіло птаха складається із голови, шиї, тулуба і кінцівок. Це очевидно, але діти, буває, не можуть назвати деяку частину тіла українським словом, наприклад, тулуб. Шкіра у птахів тонка, суха, залоз ніяких на ній немає. Уявіть собі, потіти під пір'ям, це ж не порядок. І місцями ця шкіра вкрита пір'ям. Тут я вам показала пташеня, щоб було краще видно. Пір'ям вкрите не все воно. Якщо все тіло птаха вкрите пір'ям, то під час польоту чи бігу це пір'я буде тертися одне об друге і ранити птаха. Через те деякі частини тіла голі, а пера із інших місць прикривають ці голі частини, і ми про них навіть не здогадуємося. За хімічним складом пір'я схоже на шерсть ссавців, на луску плазунів, на роги, копита, нігті ссавців. За хімічним складом. Цей білок називається кератин. Ми в 9 класі про нього згадаємо. На голові у птахів ви бачите великі очі, птахи дуже добре бачать, як правило, мають гострий зір і цей зір у кольорах. У них є вуха, правда, немає вушної раковини, але далі все в порядку, середнє вухо, внутрішнє вухо, і чують вони також прекрасно, тому що співають вони не для нас же, а для себе. Зубів у птаха немає, і Це для того, щоб щелепа була легша, коли птах літає. І замість зубів є ось такий дзьоб, він складається, там є костяний скелет невеликий, але зверху рогові чохли, які називаються наддзьобок і піддзьобок. Голова у птахів не дуже велика, тулуб компактний, шия, як правило, довга і дуже рухлива, птахи крутять головою на всі боки. Передні кінцівки вкриті пір'ям, а от задні кінцівки, ота частина, там, де вже пальчиків немає, вище трохи називається цівка, вкрита лусками, а на пальцях рогові кіхтики. Це такий привіт від плазунів, із якими птахи є дуже близькими родичами і, чесно кажучи, входять в одну систематичну групу. Тіло птаха вкрите різними видами пір'я. Ось оце контурне перо, воно утворює крила, хвіст і використовується для польоту. Несе основне навантаження. Це великі і дуже міцні пера. Складаються вони зі стержня, очин заходить у шкіру птаха, а опахало утворює пластинку. Під мікроскопом видно, що ця пластинка створена борідками першого порядку, від яких відростають борідки другого порядку із гачками. І ці гачки зачіплюються між собою. Ось так перо птаха виглядає під мікроскопом. Зверніть увагу, скільки там ще й лупи є. Птахи акуратно доглядають за своїм пір'ям, тому що від цього залежить їхнє здоров'я і можливість літати. Оце пух. Пух має стрижень і роз'єднані борідки. Його завдання зберігати тепло, він знаходиться під контурними перами. А пухове перо на одному кінчику більше схоже на пух, а на другому кінчику більше схоже на контурне. Поєднує ознаки того й другого. Ось оцей досить незвичний малюнок, фотографія реальна, насправді показує жіночу статеву систему птаха. Ви бачите, що вона починається із такого яєчника. І якщо ви мали справу із курячими тушками, то ви, мабуть, бачили, там знаходяться як такі заготовки для майбутніх яєць. Це яйцеклітини. Коли зріла яйцеклітина виходить із яєчника, вона рухається оцим довгим каналом, який називається яйцепровід. І десь у цьому яйцепроводі яйцеклітина зустрічається зі сперматозоїдами, тому що у птахів запліднення внутрішнє. І на цьому малюнку ви бачите, що реально відбувається, коли півень ганяється за куркою і наздоганяє її.
Коли яйце проходить яйцепроводом, а це займає від півдоби до 4 діб, жовток поступово вкривається білком, потім двома плівками і ще зверху шкаралупою. Бувають такі історії, коли яйце проходить набагато скоріше і в ньому тоді чогось бракує. Буває яйця без жовтка, бувають яйця без шкаралупи, ви, мабуть, бачили таке. І ось будова яйця. Те, що ми називаємо жовтком, це насправді яйцеклітина, і в ній, якщо вона вже запліднена, то там ще є і зародок. Якщо яйцеклітина не запліднена, це значить, що коло курки не було півня. Кури продовжують нести яйця, навіть коли півня біля них і немає. Просто із цих яєць не будуть виходити курчата. У жовтку знаходиться запас поживних речовин для майбутнього птаха. Навколо жовтка знаходиться білкова оболонка, і в ній також є запас води і поживних речовин. Білкова оболонка вкрита подвійним шаром підшкаралупових оболонок. Це тонкі плівки. Але з тупого боку яйця оці дві плівки розходяться і між ними знаходиться повітряна камера. Зародок дихає через повітряну камеру і з довкіллям. В цьому місці у яйце легко проникає повітря, тому що шкаралупа яйця має для цього спеціальні пори. І зверху це вкрита вапняною шкаралупою, яка є досить міцною і твердою. Пташенята, які виходять із яєць, можуть розвиватися у різних видів по-різному. Наприклад, є нагніздні птахи. Пташеня, яке виходить із яйця, сліпе, глухе, майже голе, саме рухатись не може і навіть живитися не може. І через те воно тільки розкриває рота і чекає, коли батьки йому щось у той рот покладуть. Наприклад, так виглядають пташенята канарок, а ось отак виглядають маленькі голуби, страшнесенькі, а ось горобець, ви бачите, у нього рот розширений за допомогою отих жовтих утворень, ми на них кажемо жовторотики. Ось так виглядають папуги, взагалі як личинки якісь. У птахів прямий розвиток, стадії личинки немає. І ось також нагніздне пташеня сови, ну це вже трошки таке в палки вбирається, як то кажуть. Інші групи птахів мають виводкових пташенят. Коли такі пташенята вилуплюються, вони обсихають і вже вони бачать, чують, вкриті вони, правда, не пір'ям, а тільки пухом, але вони самі можуть ходити, плавати і самі навіть можуть собі корм знаходити. І вони просто слідкують, що робить їхня мати, і потім наслідують її. Ось оце пірникоза, а це куріпки.
лебеді – це приклади виводкових пташенят. Рябчики, гуси, перепели. Взагалі-то оця наша домашня живність, вони виводкові. Качки. Це каченя дає собі раду. Значення птахів. Птахи регулюють чисельність багатьох груп організмів. Тобто вони на них полюють і їдять, але отут ви бачите шпак, який їсть черешню, він допомагає черешні поширитися, тому що він черешню з'їв в одному місці, а кісточка із нього вийшла за кілька кілометрів від цього дерева, можливо. І там може вирости нова черешня. Ми вживаємо птахів у їжу. Зараз є такі гібриди курей, наприклад, чи індиків, чи качок, які ростуть дуже швидко, набирають масу, ми на них кажемо бройлери, і вони продаються у магазинах. Досить таке дешеве м'ясо. А ще люди до цих пір використовують пух, наприклад, дорогі куртки, зроблені з натурального пуху, і це не курка. Багато людей досі спить на пір'яних подушках. Якщо у вас є ось такі родичі, от моя свекруха мала в себе от приблизно такий інтер'єр, отаке це ліжко, подушки там з вишивкою. Це робиться із пір'я качинього, гусинього, гусячого, курячого. А також птахи борються зі шкідниками, вони їх поїдають, тому вони є біологічними засобами боротьби. Буває, що нам не треба нічого кропити, а птахи самі зроблять всю справу. Птахи переносять різні інфекції, заразні хвороби, орнітоз – дуже погана хвороба бактеріальна, пташиний грип, сальмонельоз. Це треба пам'ятати. А ще птахи, буває, дуже псують пам'ятники, архітектуру різноманітну. Ось тут ви бачите, що вони зробили з пам'ятником ірландському політичному діячу. Вивчайте біологію, тому що це цікаво і корисно.